Будинок збудовано майже рік. Перша секція уже здана і підписано усю технічну документацію. А от друга та третя, незважаючи на те, що всі будівельні висотні роботи завершені, через бюрократичні процедури власника земельної ділянки юридично не оформляються.
Всі умови по поводу наших е, умов перед тюрмою ми стараємося виконувати. Е, То, що тюрма е, обязана, як говориться, е, підписувати ці бумаги, за все остальне відповідаємо ми. За будівництво, за пожарну техніку безпеки.
Представники Житомирської установи виконання покарань номер вісім, яким було надано землю для будівництва житла ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, три роки тому підписали угоду про передачу землі та дольову участь в будівництві, тепер не підписують документи.
Чекайте, люди добрі, получайте. Ви сплатили гроші, ви хто з вас хоч один підійшов до мене з питами? Чекайте, чекайте. Ви, чекайте, ви, ви сьогодні, ви сьогодні запросили мене сюди, запросили, для того, щоб я вам надав відповіді. То вислухайте, не перебивайте. Вислухайте.
Присутність на об'єкті першого заступника Житомирського міського голови Олексія Ясунецького вселила надію в те, що цей суто юридичний конфлікт можна вирішити за декілька днів.
Ну і ви розумієте, що у нас в тому числі є важелі впливу і про вилучення цієї земельної ділянки, правильно?
Чи є незавершене. Без, без питань.
Просто це шлях трошки довше, але я розумію, що до цього, ну, я сподіваюся, що до цього не дійде.
Те, що документація буде підписана, це однозначно. Але нам треба з кварталом лише узгодити всі моменти, щоб вони надали документи. На сьогоднішній день тюрма не має навіть проектно-кошторисної документації. Як замовник будівництва.
А на основі чого перша секція здана була?
На основі чого була здана?
Да. Без, як без...
Ну, здали, розумієте, от пішли на зустріч кварталу, здали.
Ну, ну для чого так говорити?
Житомиряни, які інвестували кошти на отримання житла, сподіваються на швидке розв'язання проблеми.
Ми в воздусі поки. Поки що нас як на футбольному полі м'ячика туди-сюди шпуляють. В принципі, особих питань до набережного кварталу таких нема. Здання є, воно пощупати, потрогати можна все, але як у нас з государством прийнято, вони як заднім числом люблять грати, знаєте, це рішать за счет питань, ну, за счет людей ці питання виходить.